Зоре моя вечірнє, зійди з горою, поговорим Техесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як висока сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала. Віта гойдаються, не хрещені діти, як у полі на могилі, вовкулак чує, а сич у лісі та настрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас. В Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько в похові розкажеш.